Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про можливість придбати криптовалюту у месенджері Telegram та чому існує ризик того, що з 1 травня 9 з 10 безготівкових платежів можуть не проходити. І так, нещодавно офіційний Telegram-бот Wallet додав підтримку купівлі та продажу біткойн за допомогою банківської карти як і через веб-інтерфейс, так і у мобільному застосунку. Раніше у березні поточного року Telegram додав можливість здійснювати операції із USDT. Купувати, продавати чи обмінювати криптовалюту користувачі можуть за допомогою офіційного бота. Щоб його знайти, у пошуку введіть @wallet, але гаманець доступний тільки для верифікованих аккаунтів з месенджера, які прив'язані до номера телефону. Функції гаманця ви можете додати у вкладення, і після цього, як ви це зробите, то у будь-якому вашому діалозі у вкладеннях у вас буде відображатись іконка цього гаманця, і ви зможете ним скористуватись. У списку методів розрахунку вказана банківська карта або ж однорангові угоди P2P маркету. Серед платіжних методів на P2P маркеті можна побачити найбільші українські банки, тому це дуже зручно. Користувачі можуть конвертувати між собою біткойн, USDT і ton. Особисто я жодних операцій з криптою в Телеграмі ще не робив, проте інформація, подана у підтримці, говорить, що комісія за P2P становить 0,9% для продавця від суми угоди. Таким чином, Telegram розширює свої можливості щодо операцій з криптовалютою і стає чимось суттєво більшим, аніж лише популярним месенджером для обміну повідомлень. Широка популярність Телеграму та його простота не залишають сумнівів, що цей сервіс стане затребуваним серед тих користувачів даного месенджера, хто здійснює криптовалютні операції. Інша новина на сьогодні – це те, що більше 90% безготівкових платежів всередині країни за результатами попереднього року припадає на небанківські фінансові установи. І ось такі платежі під загрозою з 1 травня поточного року. Адже власне з цієї дати спливає термін дії ліцензії небанківських фінансових установ на переказ коштів у національній валюті, виданих Нацбанком України до початку введення в дію закону про платіжні послуги. До небанківських фінансових установ відносяться і платіжні термінали, і різноманітні сервіси переказів, які дуже популярні серед українців. Для того, щоб продовжувати надавати послуги після початку травня, такі фінустанови повинні пройти процедуру авторизації їхньої діяльності в порядку, визначеному Нацбанком. Але існує ризик не встигнути отримати авторизацію до 1 травня через довгий термін розгляду документів та складну процедуру переліцензування для вже діючих учасників ринку. Згідно поданої інформації, станом на 24 квітня Нацбанком досі не було видано жодної ліцензії, а до початку травня залишились лічені дні. Відсутність ліцензії у небанківських надавачів фінансових послуг станом на 1 травня може спричинити суттєві перебої в роботі платіжного ринку України вже наступного тижня.
Але враховуючи те, що НБУ доклав багато зусиль протягом останніх років для збільшення безготівкової економіки, то думаю, що найбільші фінкомпанії, сервіси яких надають можливість здійснення безготівкових переказів без відкриття рахунку, все ж отримують свої ліцензії вчасно. Пригадайте, як термінали iBox не працювали лише декілька днів через ліквідацію iBox банку і скільки незручностей це спричинило. А уявіть, якщо усі платіжні термінали і онлайн-сервіси для платежів в один момент перестануть працювати. Тому думаю, що НБУ не допустить такої ситуації. Але, тим не менш, ситуація серйозна, і Європейська бізнес-асоціація 24 квітня закликала Нацбанк оптимізувати процедуру переліцензування для успішно діючих небанківських надавачів платіжних послуг, щоб зменшити тиск на учасників ринку та сприяти впровадженню технологічних інновацій, передбачених законом України про платіжні послуги. Ну що ж, у найближчий понеділок побачимо, чи отримують основні небанківські фінансові організації свої ліцензії і чи ми уникнемо перебою у роботі платіжного ринку України. Але для тих, хто планував здійснити якісь платежі через небанківські платіжні термінали самообслуговування чи онлайн-сервіси для платежів, а особливо якщо такі платежі йдуть до 3 робочих днів, то щоб ваші кошти не затримались десь по дорозі через бюрократичні проблеми з ліцензіями, то краще не відкладайте ці платежі на вихідні і здійсніть їх сьогодні-завтра, або ж відкладіть їх на другу половину понеділка. Досвід з терміналами iBox показує, що прийняті терміналами кошти на платежі, які не зараховуються миттєво, можуть затриматись на той період, доки юридичні питання не будуть врегульовані. Не факт, що таке трапиться, але краще ж бути проінформованим. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!